Трошки прихворіла, так що якщо буду кашляти, вибачайте. Е, Мені сповних сорок один рік, і я вже п'ять років е, живу по концепції здоров'я. Е, Ви знаєте, в мене після народження четвертого сина настільки не було сили і енергії. От дитина плаче, а я не можу піднятися, щоб памперс поміняти. От прям, ну, я це говорю, хочу плакати. І я прошу, Боже, ну, ну як? В мене вже четверо діток. Я ще не є така стара, я хочу мати силу, енергію, з-, турбуватися про своїх дітей. Що мені робити? Направ мене, ну пошли мені людей, щоб я зрозуміла, що я в житті роблю не так. І в цей момент от Бог просто почув вже мої крики, плачі. Е, м-, м-, моїй мамі подружка каже: ой, слухайте, я в корал-клубі, тут так класно, тут такі програми різні, люди оздоровлюються. Давайте, в нас якраз появилась нова програма «Здоровий кишечник». Заходіть на цю програму «Здоровий кишечник» і ви получите результати. Я годуюча мама. Дитині чотири чи п'ять місяців, я вже на даний момент не пам'ятаю, скільки йому було. І е, я кажу: добре, Лена, я де-, подивлюся в Ютубі інформацію. Ну, бо я така людина, я не можу зразу кинутися в бій, все, пити, п'ємо, що ви даєте, я вірю вам. Ні, я не вірю нікому ніколи. Я провіряю, вірю фактам. Я цілу ніч дивилася в Ютубі ролики про компанію coralclub, про продукцію coralclub, результати людей, е, от, ш-, які відгуки. Я не знайшла жодних мінусів. Єдиний мінус – ціна. От всі кажуть, класний продукт, все супер, ну дорого на постійній основі користуватися, дуже дорого. Я кажу, добре, Лена, на другий день я їй дзвоню, я заходжу на концепцію цю здоров'я, починаємо з, е, здорового кишечника. На цю, на, на здоровий кишечник зайшла моя мама, моя тьотя і я. Нас троє. Е, і чому це мене ще підштовхнуло зробити іменно в той момент, коли я годую дитину груддю? Тому що після вакцинації у два з половиною місяці, е, від туберкульозу почалася в нього алергія на шкірі. Шкіра отут почала вся облізати, потім пішло сюди, пішло на спину. Лікарі нам поставили діог-, діагноз, е, боже, як це називається?
Атопічний, мабуть.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ну, листоножа.
Взагалі нам поставили, що це чесотка. Що це прям чесотка в нього. Дали нам мазь, ми лікуємо ту чесотку, ну ж ніхто не набрався від нього.
Це ж набирається ця хвороба, ніхто не набрався, це ж неправда. І я лікарям що говорю, це від вакцини, тому що вакцина – це яд. І цей яд пішов йому в організм і дав таку реакцію. Ну, мене ніхто не чує. Ні, це не так. Тому я вибрала піти на концепцію здоров'я, зайти, почала пропивати. І плюс взяла дитині зразу Silver Max і е, жир Ему з, з чайним деревом. За тиждень, розумієте, рани були, просто рани по тілі в дитини. Це маленька дитина, це дивишся, ти купаєш її, ти хочеш зняти на відео. Там нема що знімати, то все дитина в ранах. Ну, шкіри нема нормальної. Ти хочеш зробити, одіти дитину в короткий бодік, вийти погуляти, ти не можеш, тому що всі руки, все в плямах, шия вся в плямах, нема шкіри. І тут буквально за тиждень ми отримали результат. Шкіра загоїлась дуже швидко, я сама здивувалася, тому що я пила здоровий кишечник, дитину мастила мазями. І за тиждень у нас з'явився такий результат. Я шкодую, що я не, за, не, за, не зафільмувала, я це не зняла, я це не, не, немає ні фотографії, взагалі нічого не зробила. Мені дуже шкода, що я це не зробила. Тому що за тиждень в дитини шкіра стала нормальна, загоїлися всі ранки.